Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Дорогі захисники і захисниці, вітаємо вас з Днем захисників захисниць України, з Днем козацтва та Святої Покрови Пресвятої Богородиці.
З потрійним святом, нехай покрова вас оберігає, а козацька слава надихає.
У ваших жилах тече козацька кров. Бажаємо вам завжди бути такими ж сміливими, незламними і вільними.
Ви маєте таку ж козацьку відвагу, силу духу і волю до перемоги, яку мали наші славні предки. Ви гідні нащадки великого роду.
Бажаємо вам одної на всіх перемоги, щоб на вашому шляху завжди був Божий захист, а у ваших серцях козацька звитяга.
Бажаємо вам тепла від наших сердець, світла від нашого сонця і захисту від нашої віри.
Нехай ваш дух буде міцнішим за сталь, а воля незламною.
Хай ангел-охоронець завжди буде поруч з вами і закриває вас своїми крилами від ворожих куль та снарядів.
Нехай наша любов, віра і підтримка зігрівають вас у найважчі хвилини.
Стануть вашим оберегом і нагадуванням про те, що вся Україна стоїть за вашою спиною, молиться за вас і вірить у вашу силу.
Легкої вам служби та швидкої перемоги!
Любимо, пишаємось та чекаємо вдома. Слава Збройним силам України!
Ми, діти України, хочемо сказати вам дякую за кожен наш день, за наш сміх і за наші мрії.
Дякуємо за вашу сміливість. Ви відганяєте злих ворогів з нашої землі, щоб ми були у безпеці.
Дякуємо за тихе небо і за можливість навчатися.
Дякуємо, що ви боретеся за нас, за нашу свободу, за Україну.
Дякуємо за мужність. Навіть коли важко, пам'ятайте, ми вас дуже любимо.
Ви наша стіна, ви наша надія, ви наша суперсила.
Ви наші янголи-охоронці. Дякуємо, що захищаєте і ризикуєте заради нас.
Ви наші супергерої, ви найкращі. Дякую за кожен ранок.
Ми віримо у Збройні Сили України. Дякуємо вам за силу і мужність.
Ви незламні. Ми знаємо, що перемога буде за нами. Україна переможе.
Нехай Бог береже кожного з вас. Ми молимо.
Бережіть себе.
Знайте, що всі діти України вами пишаються. Дякую, що захищаєте наш спокій та майбутнє.
Дякуємо всім, хто наближає нашу перемогу: військовим, добровольцям, рятувальникам, правоохоронцям і волонтерам.
Дякуємо лікарям, медикам, санітарям, кухарям, енергетикам. Низенько вклоняємось кожному, хто працює на перемогу.
Ви фундамент нашої перемоги. Дякуємо вам, ви неймовірні.
Слава Україні!
Героям слава!